Привіт, це я, Євгенія Бабенко, авторка книжки «Усі мої тривожні дзвіночки». Хоча, думаю, ви і самі мене впізнали. Це мені приблизно рік, я не дуже хочу фотографуватися, але батьки хочуть. Це я пробувалась на роль русалоньки, до речі, підійшла. Тут це фото просто мені подобається. Це я в гарній кофті, мама зробила мені два хвостика, тому я так натягнуто посміхаюсь. Це вже після того, як я видала книжку у видавництві «Віват». Самі бачите, проблем з грошима після того в мене немає. Загалом я веду це до того, що хочу запросити вас на розмову про дорослішання у жанровій прозі. Вона відбудеться дев'ятнадцятого березня о дев'ятнадцятій нуль нуль на Сагайдачного двадцять три А. Приходьте, ми будемо вас чекати.